Протягом першого півріччя на Миколаївщині зареєстрували 6 надзвичайних ситуацій, не пов'язаних з війною та діями ворога. Про це повідомила заступниця начальника управління з питань цивільного захисту Миколаївської ОВА Олена Горбачова. Серед них 3 випадки місцевого рівня та ще стільки ж об'єктового.
Із найбільш масштабних надзвичайних ситуацій можу відмітити, це в нас було узимку цього року ситуація з аварією на енергетичних системах, внаслідок якої 268 населених пунктів більше ніж на 2 доби були без електроживлення. І остання ситуація, яка відбулася цими вихідними, це лісова масштабна пожежа в Андріївському урочищі, яке розташовано на території Ольшанської територіальної громади.
Внаслідок цієї пожежі було пошкоджено 50 гектарів лісу та ще 20 гектарів степової рослинності. Для запобігання та ліквідації наслідків таких ситуацій в області була створена спеціальна комісія.
Створена та працює комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій під головуванням начальника військової адміністрації. За півроку проведено 11 засідань, з них 2 чергові засідання і 9 екстрених засідань, які були скликані для того, щоб вживати невідкладних заходів.
Ще одним завданням управління є оповіщення населення про надзвичайні ситуації. Від початку Великої війни в області додатково встановили 118 сирен. Наразі триває їх модернізація.
На даний час управлінням замовлено розроблення проєктно-кошторисної документації для побудови автоматизованої системи, яка буде базуватися на цифровому обладнанні. Це дасть більш стійкість цій системі, надасть їй більш розгалужені можливості. Ну, це як приклад можна сказати, що ми будемо чути не тільки сирени у вигляді трьох сигналів, ми будемо мати ще інформацію речового характеру, що це, з чим пов'язана ця сирена.
Це дозволить обладнанню працювати навіть під час відключень світла, розповідає Олена Горбачова. Крім того, робота триває і над створенням захисних споруд.
Наразі в нас створений фонд захисних споруд, який налічує 1546 об'єктів захисних споруд. Вони включають в собі як захисні споруди цивільного захисту, це саме сховища та укриття, так і найпростіше укриття.
Загалом за першу половину 2024 року вдалося відкрити близько 97 укриттів. Ми можемо говорити про те, що наші темпи нарощування захисних споруд є доволі високими, додає Олена Горбачова. Це результат тієї роботи, яка тривала протягом першого півріччя, відзначає заступниця начальника управління. Однак попереду ще чимало планів, тож ми будемо і надалі працювати над тим, аби вберегти жителів Миколаївщини від будь-яких надзвичайних ситуацій. Катерина Рупташ, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».